Всім привіт! Я обіцяла і сьогодні виконую свою обіцянку. Ми поговоримо про нестандартні кольори цієї осені. Розмова про класичні кольори була зрозумілою, тому що класичні кольори час від часу змінюють відтінки, але фактично для усіх сезонів це сталі кольори. Для зими одні, для осені інші, для літа можуть бути мікси. Якщо ми говоримо про кольори, не класичні кольори осені, тут настільки широкий спектр, що можливо абсолютно все, як я люблю казати. Чому? Кожен Fashion Week в кожній країні і в кожному місті, Париж, Лондон, Нью-Йорк, вигадує свої історії про трендові кольори. І ці історії десь перекликаються, а десь дають збої. Зараз ми поговоримо про декілька тих кольорів, які однозначно усіма дизайнерами прийняті як некласичні осінні трендові кольори. І перший з них – це червоний колір. Я бачила різні варіації відтінків і думаю насправді, що усі відтінки червоного – це класні відтінки для осені. Єдине, що пам'ятайте, незалежно від того, фотографуєте ви чи ні в цих кольорах, чи одягаєте його, а особливо, якщо ви фотографуєте саме в цьому кольорі, пам'ятайте про те, що червоний дуже специфічний у виборі відтінка. Якщо ви коли-небудь фарбувалися у візажиста червоною помадою, ви точно пройшли цей досвід, коли візажист дуже довго підбирає відтінок саме вашого червоного. Бо комусь класно з червоним, з відтінком оранжевого, а комусь дуже пасує маджентові тони чи там насичені червоні, і колір є червоний скарлет, який називається, все таке. Тому базова історія і базова суть червоного кольору в тому, що ви маєте точно підібрати відтінок. Але якщо раптом з відтінком все промахнулося, він просто є, тоді намагайтеся зробити так, щоб у вас не було історії з обличчям. Тобто брюки можуть бути червоні, а біля обличчя може бути якийсь інший колір. Бо червоний дуже відрізняється по відтінках. Дивіться, ось цей червоний – це мій червоний. Я його люблю, мені в ньому класно, але він такий аж алий, красивий, з нього забраний фактично жовтий, наскільки вам це відображає телефон. І я можу запросто одягти його до обличчя, і це буде мені красиво. А ось цей Ось цей червоний, це вже не мій червоний. Він не освіжає мене, не освіжає обличчя. Тому я можу одягнути такі брюки чи таку спідницю, але верх зробити іншим. Це що стосується фотографії, це обов'язкова історія. Крім того, що червоний колір модний, модні ще і цієї осені, модні і фактури шкіряні лакові. Ви побачите це в багатьох трансляціях. Лак цього року знову цієї осені на піку моди, тому звертайте увагу. Що не так з такими блискучими поверхнями? Вони дають відблиск певний, тому звертайте увагу, якщо ви будете знімати з спалахами, у вас буде історія з бліками. І цю історію з бліками будьте готові, що вам доведеться, ну, ретушувати, нічого з цим не поробиш. Але такі відтінки і такі фактури цього року дуже у багатьох є дизайнерів і будуть вам допомагати бути стильними і модними. Другий колір – це фуксія класична, як мені здається, але вони говорять, що це рожево-маджентовий. Колір високої енергії, такого натхнення, насичення, колір, який дуже забирає на себе багато уваги. Пам'ятайте про це, коли будете фотографувати цілі родини, розміксовуйте з якимись простішими кольорами, бо будете мати екстра насичену картинку і будете не знати, що з нею робити. Це, власне, ось такий колір. Насправді я його дуже люблю, мені дуже красиво в цьому кольорі, але треба віддати належне тому, що маємо акуратно вибирати бекграунд. Да? Тобто розумійте, що якщо такий колір та на фоні яскраво-жовтого листя ця картинка ляже не в кожен профіль, наприклад, якщо ви знімаєте контент. Тому пам'ятайте, якщо ви робите, наприклад, альбом сімейний, цілком може бути, але для контента можуть бути історії. Але такі кольори прекрасно виглядають у місті. Вони підтримують оцей такий ненав'язливий сірий бекграунд там, чи бежевий, і додають не тільки певного відтінку, а й певного характеру і настрою. Уявіть сюди ще айстри або бордові хризантеми. Це буде точно осіння красива картинка саме про осінь, про стиль і про певну енергію. Із незвичного, що ми маємо? Кажуть дизайнери, що усі відтінки рожевого цієї осені будуть модні, але пропонують дуже незвичайні поєднання. Вчора я побачила показ Шанель і була здивована. Подумала про те, що потрібно бути дуже великою модницею, щоб носити таке в повсякденному житті. Що вони пропонують? Пропонують пудрові твідові піджаки. Як ви знаєте, Шанель і твід – це дві такі нерозлучні історії. І з цими твідовими піджаками, увага, пропонують носити паєтку або металік. Виглядає це приблизно так. Ось у мене рожевий піджак, він приблизно пудровий, трішечки заяскравий, але іншого не було. І до нього, зараз, якщо вам видно, приєднана паєтка. Якби це було про Новий рік, у мене б не було питань. Але якщо це осінь і це у місто, то було питання, а що далі? І от Шанель пропонує одягати на ноги звичайні високі черевики з носком і з цією спідницею. Сміливо, але знову ж таки для фотосесії дуже красиво. Пам'ятайте, що фотосесія, якщо вона передбачає якийсь експеримент, да, а не повсякденний образ, то це дуже красивий експеримент, дуже благородний, чимось ризикований, але я б, наприклад, з задоволенням познімала модель, яка б захотіла одягти твід, наприклад, з паєтками і з черевиками. Це цікаво, це стильно, це незвичайно і це завжди додає додаткової уваги. Що далі? Йдемо далі. Далі у нас Red Orange, це червоний апельсин. Тотально такого кольору у себе в усій гардеробній я не знайшла. Трішечки схожа історія ось. Він досить-досить насичений, цей відтінок. І якраз він буде красиво виглядати у жовтому листі, в жовто-оранжевому, як, мабуть, продовження цього оранжевого кольору природи в такому трішки більш насиченому одязі, кольорі в одязі. І якщо у вас збереться така історія, приблизно таку історію ми будемо з відтінками збирати на яблучний проект, то це буде яскрава, красива історія і дуже-дуже осіння, тому що ці кольори точно відповідають кольорам осені. Що ще? Жовтий. Класичний насичений жовтий, який всі ви любите. Зараз мені захотілося натиснути отак, як натискають на екран, і понизити трішки експозицію, тому що не передається насиченість жовтого кольору. Назвали дизайнери цю історію, зараз скажу вам як, High Visibility, висока видимість. І жовтий Знаєте, дуже красивий, в принципі, в фотосесіях, але пам'ятайте про те, що це рефлекси. Тобто вся жовта історія – це рефлекси, про які ми постійно маємо пам'ятати, коли збираємо навіть моделей на зйомку, бо ми повинні бути морально готові до того, що нам потім ці всі рефлекси доведеться глушити. А оскільки жовтий у нас є не тільки у одязі, а ще є й у шкірі, то приглушаючи жовтий в одязі, ми будемо глушити жовтий, наприклад, у шкірі або, наприклад, у волоссі, якщо волосся такого кольору, як в мене. І ця історія про те, чи хочеться вам цим займатися. Якщо це у вас робить ретушер, якщо це історія на декілька там годин для вас, тоді запросто. Але якщо ви це робите самі, і якщо сидите і масками видаляєте ці кольори, тоді потрібно для себе вирішити або насиченість кольору, або знижувати насиченість кольору у всьому. Це якщо вашій моделі абсолютно неважливо, який відтінок жовтого на ній одягнутий. І останні три кольори. Це історії, яких я фактично не знайшла у себе в гардеробі. Це перська прикраса. Лазурит Пантон дає їй цифри 17, 39, 34. Якщо захочете, знайдете. Це такий противний, як для мене, фіолетово-блакитний колір, оскільки він там ще був наведений у прикладі з металіком, то я собі слабо уявляю цю історію. Можливо, на подіумах вона класна, і, можливо, вона класна в студії. Це потрібно тестити виключно з кольоровим типом вашої моделі, щоб зрозуміти, наскільки личить це вашій моделі і чи хочеться вам ризикувати таким кольором заради картинки. Ще один колір, карнавальне скло називається. Це такий ментол. Я знайшла в себе якісь дитячі штанці. Ось приблизно це такий колір. І в поєднанні з оранжевим він, можливо, буде давати непогану картинку. Ось дивіться. Але дуже сміливо. Погодьтеся, що дуже сміливо поєднувати такі яскраві, два яскраві кольори. Один з них типовий для осені, а інший ні. Але пам'ятайте завжди про те, що фешеністи і ті, хто задають моду і тренди, вони завжди аж занадто креативні, і не завжди все те, що вони пропонують, можна втілити в життя, тому що це ще може бути і подіумна мода, або мода, наприклад, стріт-стайл, а вона, ну, не завжди для нас сприйнятлива для нашого ока і взагалі для нашої ментальності. І останній колір – це кольорабі.
Це такий насичений, якщо ви знаєте, що таке кольорабі, капуста, як вона виглядає, насичений класичний зелений колір без додавання в нього жовтого. Тобто це не салатовий, це такий спокійний зелений колір, але мені трішечки дивно, як ми можемо його проявити. Скоріше всього, на прогулянках десь теж на природі, в невеликих кількостях, якщо у нас є жовтий, до нього ми можемо спробувати додати такий зелений кольорабі, і він може гарно дивитися і гарно себе проявляти. Я би хотіла, якщо ви продивитесь це відео, написати, який колір вам на цю осінь найбільше сподобався. На курсі з фотографії ми будемо тестувати червоний колір у місті. Я вже навіть знайшла сукню, яку хочу одягти на модель, ще тільки не знайшла модель. І ще одне друге питання, яке мені хотілося вам поставити, це як вам оце поєднання, яке запропонувала Шанель? Твідовий рожевий пудровий піджак, спідниця паєтка і чорні черевики. Просто цікаво, чи змогли б ви одягти таке на фотосесію, або чи змогли б ви у такому, чи хотілося б вам, чи надихає вас цей образ для того, щоб зняти у ньому когось з своїх клієнтів. Загалом я вам дякую, дуже багато відгуків на минуле відео було, і це мене надихає на те, щоб робити вам інші огляди і знайомити вас з кольором і стилем, з тим, що я дуже люблю. Тому пишіть, буду рада вашим коментарям і до нових зустрічей!